Щодо інциденту, який відбувся, знаєте, ви добре сьогодні всі знаєте, мені, звичайно, хотілося б сьогодні більше з вами спілкуватися про тему, яку ми зібралися, все ж таки, вибори, передвиборча моя програма. Але я розумію, як вас це питання турбує, тому що воно останніх декілька днів набуло такого розголосу. Сьогодні є передвиборчий час. І на превеликий жаль, як на мене, багато хто з кандидатів сьогодні все ж таки займає позицію не робити реальні справи для громади, а розпочинають якийсь бруд виливати. Та ситуація, яка відбулася, ну, можливо, навіть такою одною історією вам напомню, ви всі, напевно, знаєте, колись Марк Твен, коли прийняв рішення йти в губернатори Нью-Йорка, через деякий час взнав за себе багато цікавого з газет, що він і крадій, що він і брехун. А ще цікавіше стало, коли на одній зустрічі до нього підбігло порядка 10 дітей різної раси, і всі почали кричати «Тато». Він після того знявся з виборів. То я хочу сказати сьогодні і заявити, що я не знімлюся з виборів ні при яких обставинах, щоб хто що не робив сьогодні. І мені приємно в деякій мірі, що останнім часом я став настільки популярний, тому що я зранку виїжджаю з дому, а є деякі люди вже зі мною поруч. На протязі дня вони зі мною знову ж таки поруч. Я людина бізнесу, я людина, яка привикла говорити і робити ті речі, і відповідати відповідно за речі, які я роблю. Знаєте, я десь, можливо, був в деякій мірі не готовий до таких провокацій, які вже розпочались. Чому? Знову ж таки, тому що я людина з бізнесу, а люди в бізнесі, все ж таки в бізнесі, в якому досягають результатів. Тому що одноразово в бізнесі можна зробити неправильну річ, і вона пройде. Другий раз вона не повторюється. Отож, дехто з журналістів, деякі люди розпочали просто зі мною жити. Я переводив навіть на шутки і говорив, можливо, нам краще вже простіше поселитися в одному домі і фотографіями обмінювати, щоб якось було продуктивніше. І в той день, коли це сталося, я був на позитивних емоціях. День Незалежності, свято мого рідного міста. Ми обходили ярмарку сільських рад. І коли до мене підійшла одна людина і сказала, щоб я прокоментував крадіжку двох відер щебня, якоби державного. Звичайно, перехід з одних емоцій на другі, я десь повів себе емоційно і, можливо, щось і сказав. Але я хочу прокоментувати тут деякий момент ще такий. Я після того розбирався в ситуацію, яка відбулася. І от, будь ласка, можливо, ви дайте мені відповідь. Якщо підходять до звичайного механізатора і говорять йому, що продай чи дай два відра щебня, які мені потрібно, на могилку мамі, бо він їхав з Хмельницького на цвинтар до своєї мами і треба підлатати щось там, чи є така людина, яка відмовить? Звичайно, ні. Чи є такий механізатор, який відмовиться від 10 гривень? Та звичайно, ні. І потім зробити таку провокацію, Я думаю, що це не перший і не останній випадок. Вони тільки розпочинаються. І бруду буде ще багато. І сьогодні, я скажу вам так, дехто є завезений з Києва до нас в область для того, щоб чинити бруд, то гріш і ціна їм. Я збираюсь працювати на благо нашого Хмельницького регіону. Я сьогодні роблю конкретні справи. Я думаю, люди самі оцінять, як і що. Хто сьогодні робить, а хто, можливо, вже боїться і розпочинає якісь отакі подібні заходи. Через те я звертаюсь до вас, як дійсно до людей. Повірте, я поважаю журналістів. Я готовий з вами співпрацювати будь-чому. Багато з ким ми зустрічалися вже не як в політиці, а як в бізнесі. Можливо, хтось з вас менше знає, хтось більше за те, що я робив до. Але я робив добрі справи далеко ще до того, як я був депутатом районної ради. Я робив їх до того, як я став депутатом обласної ради. Я їх роблю сьогодні, я їх буду робити завтра, в будь-якому разі. І сьогодні, як я вже вам сказав, моє рішення йти в народні депутати, воно пов'язане тільки чітко з тим, що я не згіден багато з чим, що сьогодні відбувається в нашій країні. І я рахую, якщо мені вдалося створити підприємство, в якому працює сьогодні до 3 тисяч людей, і більше 12 тисяч пайовиків віддали землю в оренду підприємства, яке я очолюю, я переконаний, що мені вдасться багато чого зробити для нашого Хмельницького регіону. І коли я пішов в обласну раду, я там побачив, що, на превеликий жаль, є маса питань, з якими до мене звертаються люди, і вони не вирішуються на рівні області. Через те я зможу і я зроблю обов'язково. А на подібні провокації, які будуть, звичайно, я тепер буду дути на холодне. Я буду розуміти, як і що, але ніхто і ніякими провокаціями не примусить мене знятися з виборів. Я робив і буду робити добрі справи. І буду обов'язково співпрацювати з журналістами в майбутньому, так, як воно має бути. По-правильному, по-чесному, відверто і, надіюся, і від вас такої ж самої реакції, такої ж самої роботи. А ті, хто хочуть займатися іншими справами, ну, можливо, це не до мене. Можливо, це потрібно їм з кимось іншим такими справами займатися. От таке.